Поліна Ес Лі. Опустилась зима в наші душі. Опустилась зима в наші душі. Біль по світу скотився луною. Біль стелився по морю і суші, люди зшиті бідою одною. Сиві скроні затисла хустина чорна, зіткана з чорної ночі. Тисне плечі зневіра, зневіра, душу рвуть вже спустошені очі. Все змішалося, янголи, птахи, світ живих, світ загублених, мертвих. Колись прийде весна після краху, зацвіте на могилах безсмертних. І немає де серця подіти, гнеться й біль його, ніби підкову. Стоїть матір на краєчку світу і співає комусь колискову.